В епоху штучного інтелекту виробники не припиняють дивувати нас новими і цікавими гаджетами, які все більше полегшують нам роботу. Тож сьогодні ми хочемо поділитися з вами унікальним в своєму роді пристроєм – диктофон Plaud Note. Це не просто вбудований диктофон з телефону, а реально розумний помічник із вбудованим штучним інтелектом. Він допомагає записувати розмови дзвінків, створює голосові нотатки, перетворює їх на текст і автоматично структурує думки. Всім привіт! Ви на каналі GoProkat, і давайте детальніше розглянемо, на що здатен цей розумний помічник. Як працює Plaud Note? Щоб працювати із цим диктофоном, перше, що необхідно зробити, це завантажити додаток та зробити підв'язку через серійний номер, який одразу можна побачити, відкривши коробку. Підключення ж до телефону йде просто через Bluetooth. Диктофон має шістдесят чотири гігабайти пам'яті, що дозволяє зберігати до чотирьохсот вісімдесяти годин записів, а також акумулятор, який тримає заряд до шістдесяти днів у режимі очікування та тридцять годин для безперервного запису. Також, якщо ви маєте багато текстових даних, в додатку можна придбати платну підписку для ще більш розширеного функціоналу. Сам по собі пристрій розміром із кредитну картку, тому він легко кріпиться до телефону через MagSafe на iPhone або спеціальне магнітне кільце для Android-пристроїв. Виглядає, до речі, доволі стильно. Основні функції Plaud Note. Може записувати звичайні голосові нотатки, телефонні дзвінки та діалоги на зустрічах. Всього маємо два режими. Стандартний запис для заміток, лекцій або ідей. Режим телефонного запису записує обидві сторони розмови без увімкнення гучного зв'язку. Працює зі всіма видами телефонних дзвінків від звичайних до розмов у WhatsApp, Telegram, Zoom, Google Meet тощо. Після запису можна запустити транскрипцію штучним інтелектом, який надзвичайно точно розпізнає голос та текст. Крім цього, Plaud Note автоматично створює summary запису, коротка вижимка тексту, а також mind map – інтелект-карту ключових моментів. Plaud Note ідеально підходить для людей, які постійно працюють із великою кількістю інформації. Студенти та викладачі, запис лекцій та навчальних зустрічей, журналісти та блогери, запис інтерв'ю та миттєве отримання розшифровки, бізнесмени, фіксація переговорів та автоматичне створення звітів, креативні професіонали, запис ідей та миттєве їх структурування. Особливо цікава функція – це можливість конспектувати аудіокниги або подкасти. Користувачі можуть просто включити запис і отримати готовий текст із ключовими висновками. З мінусів можна зазначити тільки оригінальний зарядний пристрій у форматі Pogo-Pin, який буде важко замінити у разі втрати. Але тут є і плюс. Магнітні зарядки зазвичай краще звичних нам роз'ємів, бо гарантує нам довгу експлуатацію. Тож, Plaud Note – це мобільний ai ай-асистент для створення структурованих нотаток.
Він дійсно може замінити ручне конспектування та зробити робочий процес ще ефективнішим, зекономивши нам купу часу. Я б особисто придбала собі такий чисто для фіксування нових ідей для даних відео, бо де б я не знаходилась, він завжди під рукою. Що думаєте про даний пристрій? Напишіть у коментарях, для чого ви б хотіли його використовувати. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові огляди. А ми з вами не прощаємось і до зустрічі в нових відео.